Вітаю всіх! Сьогодні 30 квітня 2025 року, і я вирушив в одну із фінальних подорожей по зморшки звичайні та їстівні. Подивіться, які класні гриби попадаються. І це, друзі, незважаючи на те, що сухо і на дуже специфічну погоду цієї весни. Тобто, для пошуку отаких зморшечків вам знадобляться місцини біля річок або такі місця, де є світлі типи ґрунту. Це мій власний досвід, я не підв'язувався до якихось джерел, просто шукав і сам робив свої висновки. І таким чином вдалося вже за багато років знайти кілька місцин, де це цінне диво природи росте. Покажу вам зараз трішки ґрунт. От. Ось такий дещо глинистий з елементами піщаника ґрунт. І що саме приємне в цій подорожі, навіть за відсутності дощів, я бачу, що трошки вологи ще є. Так що гриби сьогодні будуть. Залишаємося зі мною, підписуємося на канал і пишемо коментарі і ставимо вподобайки. Дякую, що дивитеся мої сюжети. Я традиційно біжу збирати, а ви залишайтеся зі мною. Так, друзі, першого гриба я вам уже показав. А ось другий гриб. Ви подивіться на розмір цього зморшка. Це мрія, я таких давно не знаходив. Подивіться. О, оце клас. Оце так зморшок. Та я щасливий, два гриба перші знайшли, так радію взагалі. Ну, у мене була думка, що щось маємо знайти, але що такі великі попадуться, я не думав. Все-таки ж погода дивакувата.
Взагалі краса. От це місце чим цікаве, ми далі підемо в іншу місцинку, там вони більш рясно зазвичай бувають, але там якось так, ну, чи вище, чи менше вологи, не знаю. Плодові тіла меншенькі зазвичай. А це одна низинка, і щороку, я пам'ятаю, ми зайдемо сюди там 5-6, але таких крупних, самих великих зморшків. Ну і потім подивимося ще один горбик, теж такий перспективний, можливо, там теж якийсь класний грибок нам попадеться. От, такі діла. Так що будемо шукати. Сьогодні ще чим класний похід, це такий він багатоцільовий, бо зранку шукаємо зморшка, потім ми маємо їхати в село. Я дуже люблю такі дні активні. Так, а ось іще хлопчик зморшечок. Оцей цікавий такий круглий, дивіться. Все це зморшки з групи їстівних, як я й пояснював в минулих відео. А їх дуже багато підвидів і точне визначення цих грибів неможливо без спеціального аналізу. Тому будемо казати зморшок з групи їстівних. Взагалі, якщо латиною MORCHELLA esculenta, але є ще варіація Morchella vulgaris, яка має більш темні комірки та вузлики у шапочці. Якщо попадеться, покажу для порівняння. Але ж кажу, точне визначення з зморшковими це штука така собі. Так, як то кажуть, процес іде потихеньку. Кількісно гриб, можна сказати, поштучний. Хоча, бува, попадається десь і по два. Такого плодоношення, коли йдеш і збираєш їх по 10 в одній місцині, нема. Ну, це пояснюється погодніми умовами в першу чергу. Ми всі це розуміємо, тому що коли дуже тепло, для зморшкових це взагалі, м'яко кажучи, не самий позитивний аспект. Але в принципі, з урахуванням того, яка була спека, яка ще й чергувалася з заморозками, то їх наявність – це дуже, дуже велика вдача. Особисто я так вважаю, тому що всі ці аспекти відслідковую. О, такий колір у нього класний. І я от не пам'ятаю, це можна сказати бежевий.
Дуже багато років назад колись їздили ми на річку і абсолютно спонтанно були знайдені перші такі грибочки. Я з ними тоді познайомився, почав про них читати, цікавитися. І за багато років стало одним з улюблених видів. І одна з причин, чому мені вони такі цікаві, це їх дуже короткий час плодоношення, 2-3 тижні у цілому зазвичай. Інший аспект, те, що вони ростуть весною, це теж по-своєму дуже цікаво. Встигнути, відслідкувати, знайти їх. Смакові якості гриба абсолютно чудові. Всі зморшкові вимагають попереднього відварювання обов'язково. Але в цілому цей вид підійде абсолютно для всіх видів заготівлі. Я їх і маринував, і смажив, і зі сметаною, і під сиром, і можна їх і сушити, абсолютно всі варіанти. Тому з точки зору зручності заготовки гриб дуже класний. Досить чистий, кілька разів добряче миєте, можна вимочити в холодній воді, позливати цю воду від пісочку. От. І далі кидаємо в кип'ячу воду, кілька хвилин відварюємо, обов'язково відвар зливаємо. О, і ще грибочок. Так. Оце видно трішки підсох зверху від сонечка, тому що тут така місцинка не саме затінок, якщо так можна сказати, і це дещо підсохший. Але, в принципі, це не страшно. Він іще непоганий. О!
Досить багато пройшли, останні хвилин 10 грибок фактично не попадався. От, дійшли до ще одної місцинки. От, перший ось тут є. Такий величенький, досить гарний грибочок ось він. Сонечко то заходить, то виходить. Ну, у мене є надія, що піде якийсь дощик, звісно. Тому що і для рослин, і для саду, і для огороду, для всього дощик життєво необхідний наразі з урахуванням всіх цих засух. От, як ми бачимо, гриби теж дуже реагують на такі специфічні погодні умови. Тому пошук, можна сказати, ну такий трудовий дійсно. Але я вам скажу, що коли їх менше, в цьому теж є якийсь свій такий особливий, ну, не знаю, цікаво це. Бо як їх дуже багато, ну йдеш, збираєш, теж класно там кількість і все таке. А коли саме добуваєш їх по одному, по два і потрошечки кошик наповнюєш, ну тоді, мабуть, і більша цінність від самого походу та пошуку. От. Тобто і такий, і інший тип походу, кожен має свої плюси. От. І дуже такому кожному грибу радію. Так що ще є небагато часу, можна, в принципі, обстежити цю місцинку. Я думаю, що ще кілька штучок маю знайти. От. Ну, а далі вже будемо їхати до села і займатися хазяйством. Вже досить тепло, хоча й ранок, в принципі, ще, але вже відчувається така спека трошки. Але й вітряно. Є надія на дощик. Так, тут у нас теж грибочок. 4 штучки, вони дещо підсохли, кінчики. От. Але непогані. Десь четвертий був, а воно він маленький там. Ми заберемо його теж. Ось така знахідка. Ці невеличкі, але 4 штучки. Ну, коротше, 4 маленьких, що 2 більших.
Чудово. Якщо взяти ще те, що, скажімо, ми не ходимо там сьогодні там 3 години чи більше, а похід в цілому весь до 2 годин, то досить непогано все вдалося. Так, а що у нас тут? Ну, історія така, значить, та локація, що зазвичай було більше на початку, було менше, але крупніші по кількості. А та локація, де майже не було минулого разу, сьогодні, можна сказати, ну, кількісно врятувала по кількості грибочка. Чому? Бо тут попадається вже по кілька штучок одразу. Все. І будемо йти далі, дивитися, що у нас тут виросло. Ось іще зморшечок один. Так, уже дві штучки. Бачите, ґрунт світлий. Вони бувають і на темному, але я зазвичай збираю на таких ґрунтах. Ось залишки мурашника, можна подивитися, світленький ґрунт. Якраз під колір самого гриба. Так, он іще. Опа. Так, ось о. Так, беремо ці три грибочка, десь там далі ще гарненький, бачу, он стоїть. Більшенький. Ми його зараз теж заберемо. Ось такий. О, прикольний загнутий. Дивіться, які гриби. Так, чудово. А там он п'ятий ще рідні знайшли поруч. Ну, можна сказати, що на кількох квадратних метрах 5 грибочків — це дуже непогано для нинішніх умов. От. Супер. Похід однозначно вдався. Подарував купу класних емоцій. Ну, ще хотілося б передати вітання своїм друзям. Сережка, наш сезон, Віті, я фанатик, Юрі з каналу Грибний день, моєму другу Ользі Пацаул і всім грибникам, любителям тихого полювання і кожному підписнику, який підтримує мої сюжети. Тож дякую всім. Залишайтеся зі мною, буду надалі радувати цікавими сюжетами.